Розклад на червень для близнюків. Всім привіт, я Ліна, таролог. Якщо ви хочете особистий детальний розкладик, звертайтеся в інстаграм. Зараз дивимося, що чекає близнюків у червні місяці. Що вас чекає? Вісімка чаш. Десь ви будете відходити від чогось, або від стосунків з кимось, або від якихось своїх переживань. Ви захочете побути наодинці, захочете, як наче абстрагуватися і подумати про свої подальші плани, про своє життя, про якісь свої почуття також. Тут карта того, що ви будете чітко визначати якісь свої межі, трішечки відходити від якоїсь ситуації або від стосунків із кимось. Стосовно, давайте особистого життя подивимося, що вас чекає. Ви будете дуже стримувати свої почуття і емоції до когось. Можливо, у вас буде дуже багато почуттів до когось, якоїсь пристрасті, а можливо, навіть щось ви захочете комусь висказати, але ви будете тримати усе під своїм контролем, свої почуття, свої думки, і у вас ваші стосунки от будуть під якимись жорсткими рамками, під якимось контролем дуже сильним. І давайте дивимося фінанси для близнюків у червні місяці. Імператор. Фінанси будуть стабільними, ви будете досягати своїх чітко поставлених цілей щодо фінансів. Ви будете дуже сильно контролювати свої фінанси, витрати також контролювати. Також імператор може означати стабільність у ваших фінансах і те, що ви будете дуже сильно під контролем тримати абсолютно усі свої витрати та надходження. Стосовно місяця загалом, можу сказати, що у вас іде переоцінка якихось своїх дуже важливих для вас тем. Ви будете відходити від того, що вас хвилювало та бентежило у минулому, і як наче ставити чіткі рамки, чіткі межі. Ви будете дуже сильно контролювати ваше життя. Бажаю гарного місяця і нагадую, що за підписку в Інстаграм я вам дарую безкоштовну таро-методичку або пораду від карт. Щоб отримати, напишіть мені в Дірект.